Ну, по-перше, за останні два роки збільшилось набагато фінансування про субвенцію для отримання житла наших категорій. В міністерстві працює зараз уже три, а раніше працювало чотири субвенції. Це безпосередньо для осіб з інвалідністю внаслідок війни, перша, друга група, та членів родин загиблих захисників, захисниць України за АТО О О С. Друга – це учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи за АТО О С. Третя – це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи та члени родин загиблих, померлих учасників бойових дій на території інших держав. І четверта – це учасники Революції Гідності. Учасники Революції Гідності в дві тисячі двадцять третьому році були закриті повністю, тобто потреби зараз немає, держава повністю виплатила для отримання житла. В двадцять третьому році було виділено п'ять і сім мільярда гривень на закриття потреби житла, що дало змогу дві тисячі шістсот двадцять сім квартир забезпечити. І безпосередньо на цей рік закладено також п'ять і сім мільярда, що забезпечить в районі там дві тисячі — дві тисячі сто квартир також цим категоріям. Крім Революції Гідності, вона була закрита. Друге, це саме основне з початку повномасштабного вторгнення. Ті, хто залишились в Києві, коли були активні бойові дії, команда міністерства там з вісьми чоловік, ми напрацьовували різні законопроекти. Перший законопроект, який став законом України, проголосований Верховною Радою і підписаний президентом, це вперше у нас в історії в Україні ми зробили окреме поняття статусу члени родин загиблих захисників, захисниць України. Тому що до двадцять другого року вони зазначалися в законі України як особи, що прирівнюються до учасників бойових дій. Друге, що я вважаю, це був напрацьований уже закон України і підписаний. Це ми ввели поняття в державі найвищих державних нагород. Це Герой України з врученням ордену «Золота зірка», це повний кавалер ордену Богдана Хмельницького, повний кавалер ордена «За мужність» і повний кавалер княгині Ольги. Тобто, для вашого розуміння, до двадцять другого року в нас в державі Дані державні нагороди на законодавчому рівні не були прописані. У нас було Эхо Советского Союза, Герой Слави, Герой Труда, Орден за мужество, ну і далі по списку. І плюс до цього було прописано щомісячна матеріальна допомога, фінансова матеріальна допомога, яка складає в розмірі для Героїв України всіх категорій тільки з врученням ордену «Золота зірка» з дві тисячі чотирнадцятого року. Це три, три мінімальні зарплати для кавалерів ордену, повного кавалера ордену Богдана Хмельницького дві мінімальні зарплати, і для ордену «За мужність» і княгині Ольги одна мінімальна зарплата. Також закріплено це до, якби, на законодавчому рівні. Наступне це прописано спільно з Міністерством молоді і спорту, і також були дотичні народні депутати, і прийнятий закон України про національну громадянську ідентичність, яке, яке зараз дає змогу напрацьовувати стратегію в нашій державі на рахунок подальшого розвитку національно-патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання, громадянської роботи та меморіальної роботи. Після цього був напрацьований і прийнятий закон України про створення Національного військового меморіального кладовища. Да, багата така гучна історія, було змінено багато е, пропозицій, е, локацій побудови Національного військового меморіального кладовища, але е, на базі цього закону розробився новий закон, який дав змогу е, е, визначити все-таки останню локацію. Ця локація буде в Гатному. Там е, виділяється двісті шістдесят вісім гектарів. Безпосередньо завтра, якщо я надіюсь, буде засідання уряду і буде схвалена постанова Кабінету міністрів України, що дасть змогу найкоротші терміни державній установі Національне військове меморіальне кладовище прийняти на баланс земельну ділянку і найкоротші терміни почати початкові роботи і відразу запускати будівництво першої та другої черги. Також міністерством була написана стратегія переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Наразі вона була написана десь рік по тому. Зараз, коли я прийшов, ну, став виконувати тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів, я її відкликав. Зараз ми з експертами і з громадського сектору, і залучені міжнародні експерти її повністю якби вичитуємо і плануємо десь через місяць-півтора знову запускати її на засідання Кабінету міністрів України для її затвердження. Також Було зроблено і пропрацьовано бюджет на наступний рік, поточний сьогодні, де Міністерство у справах ветеранів, так відступлю, коли я прийшов у двадцятому році, бюджет міністерства був дев'ятсот дев'яносто вісім мільйонів, наразі він складає тринадцять з чимось мільярдів гривень на дві тисячі двадцять четвертий рік. І ми розуміємо, що це поняття треба розвивати і збільшувати. Був побудований електронний реєстр ветеранів війни. Він був створений не за державні кошти, а за донорські кошти. Наразі зараз ми проводимо плідну співпрацю з Міністерством оборони і Міністерством соціальної політики для інтеграції наших реєстрів. Для того, щоб дані обмінювались не через флешку, а дані обмінювались автоматично. Тому що в зв'язку з повномасштабним вторгненням дані надходять дуже сирі, і ми повинні провести верифікацію реєстра, тому що є дублювання, є неправильні прізвища, є неправильні дані. І це нам дасть змогу повністю його вичистити і зрозуміти реальну цифру, скільки у нас наразі учасників бойових дій. Міноборони також в цьому плані працює. З Міністерством соціальної політики трошки складніше, тому що наші реєстри створені на різних платформах. Тому нам треба зараз спільно розробити систему, яка буде їх поєднувати і синхронізувати їхню роботу.